Всім привіт! Сьогодні будемо готувати легкі та смачні закуски. Вони чудово підійдуть як для святкового столу, так і коли гості вже на порозі. Беремо майонез та чесничок. Чесничок нам потрібно подрібнити в майонез і це все гарненько перемішати. Беремо тарілочку, викладаємо туди наші грінки. Грінки я купувала вже готові, але не хвилюйтесь, також можна взяти звичайний батон, порізати та підсушити його на сковорідці. Тепер чесниковою сумішшю нам потрібно змастити кожну гріночку. Чим більше змастили, тим смачніше буде. Далі беремо звичайний твердий сир, натираємо його на дрібній терці. Тепер посипаємо натертим сиром кожну нашу гріночку. Ми просто обожнюємо цю закуску, і ви також спробуйте, не пошкодуєте. Як бачите, готується вона дуже легко, швидко і з мінімумом простих інгредієнтів. А для цього рецепту нам потрібні будуть лимони. Ми їх будемо різати такими ось тоненькими кільцями. Беремо тарілочку і викладаємо кільця лимонів на тарілочку. Намагаємось вмістити як можна більше, тому що це буде дуже смачно. Посолити і посипати цукром. Можна посипати, а можна навіть вмокати кожне кілечко в цукор. Змастити майонезом і твердим сиром. Натертий твердий сир посипати на кожне кільце лимона. Далі беремо ми грецький горіх, можна подрібнити його, можна викласти півкільцями, як вам буде зручніше. І ось така смачна закуска у нас вийшла. Ну правда ж швидко? А для третьої закуски нам потрібно буде варене куряче яйце, одна штука. Нам потрібно його подрібнити, нарізати ось так дрібненько. Беремо глибоку миску, викладаємо сюди яйце. Далі знадобиться плавлений сирочок, беремо звичайний, вершковий, спочатку бажано його трішки підморозити, потім натерти на дрібній терці і викладаємо до яєць. Пам'ятаєте майонез з чесничком? Ось сюди він також знадобиться. Все гарненько перемішуємо. Тепер беремо наші грінки, які нас завжди виручають, і викладаємо на тарілочку. Змащуємо кожну гріночку так гарненько, побільше, щоб було смачніше. Наступним ми беремо крабові палички, нам потрібно їх почистити та подрібнити ось такою соломкою. Можна виделкою, можна порізати їх ножиком. Викладаємо на кожну гріночку і будемо прикрашати улюбленою зеленню. У нас це петрушка.
Ось так і третя закуска у нас теж готова. Завдяки крабовим паличкам та зелені вона вийшла трішки яскравішою, але вони всі неймовірно смачні. Як бачите, ці всі закуски економні, інгредієнтів тут дуже мало, але готуються вони дуже легко та швидко і тим не менш неймовірно смачні. Тому спробуйте! Смачного!